Всім привіт! Сьогодні друге заняття на прес. Знов будемо починати лежачи, але цей раз вам потрібно щось точно м'яке. Я постелила ковдру, щоб ви хребцями не качалися. Через бік лягайте, павана муктасана. Це значить коліна до себе, переплітайте пальці рук, коліна ближче, таз піднімається, але й таз опускайте. Давайте така дія, протидія, плечі від себе, лікті в сторони. Покачайтесь вправо-вліво. Якщо працюєте зранку, всім добрий раночок. Змінимо перепльот пальців рук. Давайте покачаємось вперед-назад. І от вже ви розумієте, на що вам була ковдра. Стеліть, якщо досі цього не зробили. І сьогодні ми будемо розкачуватися. Значить, всі, в кого прям проблеми гострі зі спиною, болить поперек, ну, не треба вам робити, якщо спробуєте, зрозумієте. І, як завжди, гінекологія періодичні дні не робимо. Слухайте, ідея така: руки закидувати за голову, так от прям натискати і по інерції швиденько закидувати ноги. Це халасана. Увага, ноги на підлозі абсолютно не потрібні. Потрібно таке скруглення, а потім ноги від себе і підйом руки нагору. В мене ледве вистачає місця, вам потрібно більше. Ну, в мене ж сцена. Поїхали чотири рази. Ноги за голову і сісти – це дандасана. Вдих, халасана, вдих, піднімаю, і вже буде у вас видих, інша поза, дандасана. Ну, ще разочок, два. Така динаміка. Задача розкочувати низ спини. За однією дією і за іншою. Не бахати плоским низом спини. Коли руки піднімаєте, долоні одна на одну. Ну, я вже більше зробила, поки ви там готувалися, пробували. Йдемо далі. Халасана. Дандасана. Слухайте, робіть зі мною. Халасана. І середнє положення. Ноги згинайте, балансуємо на сідницях. А, і знову вправляйте ноги. І ще разок. Руки за голову, ноги за голову. І сідаємо, це дандасана. Наступний раз буде зміна. Халасана, ноги за голову. І отаке положення, ноги тридцять градусів, руки вперед, круглий поперек, лежимо. Згадайте, коли ми з вами збирали такою прищепочкою а, живіт. Виходьте, полежимо, згинайте ноги, відпочивайте. Сказала прищепочкою, але насправді в прошлий раз я вам пропонувала передні нижні ребра заправляти в лосини. А, я ж сьогодні без лосин, мабуть, тому. Спробуємо. Ноги зігнуті. Руки вперед, піднімайтеся, заправляючи передні нижні ребра в лосини. Згадали? Виходимо. Ми з вами на видосі це робили, і зараз давайте. Передні нижні ребра в лосини. Або скорочуйте живіт, або збирайте живіт прищепкою. От зараз руки вперед, і якраз нема змоги себе хапати за голову і за шию, до речі.
Пауза. Поперек круглий, притиснутий вниз, пупок аж вниз до хребта, нехай опускається, руки продовжуйте паралельно підлозі витягувати, випрямляйте ноги тридцять градусів над підлогою. Дивіться на свої пальці ніг. І відпочиваємо, згинайте руки, ноги. Руки можна опустити. Якщо хочеться, побити по животику можна. А, ця поза є ардха-навасана. Давайте зробимо повну варіацію. Перепльот пальців рук позаду, лікті в сторони, поки є така змога, розправте груди. Вдих. Ми з вами піднімаємо голову і лопатки, знов круглий поперек, притиснути до підлоги, живіт вниз, прищепочкою збирайте, нічого не робимо руками, готові, випрямляйте ноги тридцять градусів. Дивимось на свої пальці ніг, якомога вище лопатки. Вдих, ардха-навасана. І виходимо, коли відпочиваєте, згинайте ноги. Можна руки відпустити. Давайте ще трошки покачаємося. Руки за голову і готуйте закинути ноги. Опа, тисну руками. Халасана на круглих лопатках. Да, на руках і лопатках лежу, щоб не на одній шиї. І сісти. А тепер давайте ноги за голову те ж саме. А коли ви піднімаєтесь, ви тягнетесь вперед. Лягаємо животом, корпусом на ноги. Халасана – це ноги за голову. Інша поза в нас пашчимотанасана, нахил вперед. Ноги за голову. Робити можна і потрібно швиденько, але чесно скажу вам, із-за того, що я обмежена меблями, я роблю так якось, знаєте, потихеньку. Ви можете спокійно працювати, думайте про те, щоб ви позаду тиснули руками, не на одну шию свою падали. І другий момент – це розкочуйте низ спини. Ну, клас, багато вже зробили. Давайте залишимось в положенні сидячи і нахиляйтеся. Низ корпусу, ну якби живіт, да, він перший йде до ніг. Лише потім ваші груди, і колись ви ляжете, вже притиснете і носа, і вії, і брови, да, самими останніми. Ось такий принцип нахилів у нас. Ноги прямі, а верх спини не скругляйте. Зараз ми з вами сядемо. Втягуйте низ спини, піднімайте ноги, ноги разом, голені паралельно підлозі, руки вперед, втягуємо спину. Маківка назад, плечі назад, суглоби. Виходимо. Це була паріпурна навасана. Спину в себе. Можна так от відкинутись, підняти ще разок ноги, руки вперед. Вісім раз перекладаємо ягідки. Беріть ягідку, кладіть в корзину. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Останній. Хорошо. Полежимо. Кому хочеться побити животик можна. Ну, легенько так, так? Тож ми йоги.
Все так природньо, нехай буде приємно. Так, пропоную позакидати ще трошки ноги за голову, але підніматися, ноги разом, коліна в сторону, в ось таку маласану. Маласана – це стопи разом, коліна в сторону, щоб ви корпусом між ніг витягувались вперед. Можна руки вниз, можна вперед, я буду трошки нагору. І потім, не бахаючись, а тихенько сісти, скруглити низ спини і знов халасана руки, а потім ноги за голову. І знов підйом, маласана, фонарик, значить. Халасана, плуг, до речі, не приклала. Маласана, халасана. Сподіваюсь, ви вже відчуваєте абдомінальні м'язи от із-за цієї динаміки, та? Бо як ми її робимо з вами, подумайте. Ну добре, а якщо у вас виходить вставати, давайте піднімемось в колінах дев'яносто і зробимо уткатасану. Опускаємось, коліна ширше, таз вниз, халасана. Давайте три таких рази зробимо підйом, коліна потім разом, як і стопи, уткатасана. Руки максимально на рівні з головою, з вухами. Опускаємось, халасана і підйом. Опускаємось, халасана, підйом. Ну, добре, халасана буде остання. Паріпурна навасана. Плечі назад, маківку витягуйте. Зможемо? І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Останній. Браво! Опускайтеся, відпочиньте. Вдих-видих. Розворіт. Якщо у вас ковдра, як у мене, спробуйте з нею зробити собаку мордою вниз. Витягуйтесь вперед, пальці ніг, п'ятки, таз на п'ятки потягніться. Якщо ви на резині, продовжуємо підйом, підвертайте пальці ніг, собака мордою вниз. Призігніть ноги. Штовхайтесь руками вуха приблизно між рук, якщо виходить. Отак от я маю на увазі не робити, не потрібно. Дивіться на ваші стопи, випрямляйте ноги або призгинайте, а проте гарно штовхайтесь руками. Угу. У кого виходить і руками працювати і ногами, випрямляйте, тягніть п'ятки. Відчуйте, що ви однаково йдете від долоней до правого і лівого тазу. Плечі відводите від шиї. І не стоїте на руках, як в планці. Якщо так, то краще зігнути ноги, але штовхатися. Все у вас вийде ось так. Як тимчасовий варіант. Вчимося штовхатися.
Вдих. Видих. Ну, що скажу, ми молодці. Опускайтесь. Сьогодні лівий бік перший, ми з вами ляжемо і витягнемо наші боки. Згинайте ноги, нижня рука, пальці рук і тягніться далеко-далеко, витягуючи ваш бік. Праву, ні, ліву талію, ліві ребра, ліву пахву і руку, руку далеко, далеко. Випрямляйте ноги, одна і інша. Якщо глянете, то п'ятки десь там за тазом, аж не видно. Можна покосолапити. П'ятки від себе, руку в іншу сторону, плечі від шиї. Потім тільки руку ставте там за вушком. Інша рука допомагає балансувати. Верх сідниць назад або живіт трошки прищепкою, щоб хвіст позаду не стирчав. Ваша права нога піднімаємо коліном нагору. Ось так от. Коліно до себе аж до лопатки. Нижня нога витягується і притискається, інакше буде падати, форма загубиться. Пробуємо, ловимо баланс. Рука попереду, трьома пальцями руки захопити великий палець ноги, верх сідниць назад, середину сідниць всередину, тобто вперед, у мене в камеру. Ногу, руку тисніть, ловіть баланс. Якщо готові продовжувати, обережно, задні стегна, обережно, випрямляйте ногу. Дивіться, ми захопились за палець, тому не так легко ногу випрямити повністю. Просто потягніть ваші ножки і витягніть, випряміть ногу, наскільки готові сьогодні. Ну я, скоріш за все, випрямлю. Верхній таз правий від себе. Від себе. Залишайтесь в будь-якому положенні. Старайтесь не впасти, не лежіть таким трикутничком, коли таз назад дивиться. Можна так, да? Ось я впала, ось про це я казала. Анантасана, поза блаженства. Виходимо на коліна. Плюс не тисніть, коліна залишайтесь, кінчиками пальців рук йдіть вперед. Знову, хто сильно гнучкий, живіт і поперек не опускайте, а навпаки, наче ваші стегна гарячі, так піднімайте від них. Лопатки до спини притискайте, пахви і лоб можна опускати, опускайте. І йдіть далеко-далеко вперед. Є підйом. Лягаємо на правий бік. Я зміню положення. Зігнула ноги, ставлю кінчики пальців руки. Правою рухайтесь, шагайте, перешагуйте так, щоб ви праву талію сильно витягли. Праві ребра аж одне від одного відвели. Далі, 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 далі. Вже, мабуть, моя рука поза кадром, така довга. Нехай у вас все так витягнеться, старайтесь пахву цю дірочку притискати. І лише, ага, ми з вами прямляли ноги. Я б хотіла, щоб ви відчули витягнення от від нижньої руки до кінчиків пальців до ваших п'яток. П'ятки із тазу, це назад, у мене в білу меблю, пальчики ніг вперед. Не танці, ось так, добре? Верх сідниць назад, Хвіст вже не торчить, верх сідниць назад, іншими словами, скорочуйте животик. Добре, ставимо руку за головою, за вушком. Поки рука допомагає, все так легко, да? Ловіть баланс, будьте в таку лінієчку. Якщо глянути, там п'ятки на лінії з тазом, не попереду, не позаду. Ну, добре. Піднімаємо ліву ногу, відразу розвертаємо коліном нагору. Ось так, може кілька разів. Готуйтесь ловити баланс, бо рука вже не буде вас тримати. Тисніть нижньою ногою, підкручуйте таз, верх сідниці назад, це від себе, ще й всередину. І потім трьома пальцями руки захопіть ногу. Баланс і витягнення, добре? Баланс і витягнення. Побути можна так. Не перерозгинайте лікті, кому це актуально. Втягнули сідниці, зловили лінію, да, вашу форму, форму вашої пози. Прямляйте ногу настільки, я порекомендувала, наскільки ви зробили на ту сторону. Все тіло працює. От тільки подумайте, ми лежимо, але працює все тіло. Нижня нога витягується, сідниці втягуються, верхня нога ловить баланс. Я випрямляла ногу. Отак не робіть, ще сильніше хвіст торчить. Верх сідниці від себе. І верхній бік, ось ця, ось цей пах, який ви бачите, лівий у вас, від себе. Зараз покажу. О! Може, ви призгинаєте ногу і так побудете. Класно, що рука попереду перед коліном, вона коліно відводить. Але сідниці втягуйте. Анантасана, поза блаженства. Будемо виходити. Ще разок зробимо таке цуценя на коліна. Плюсне, ось вони притискайте. Ні, да. Потягніться. Ось це мала на увазі. Отак не робити, а навпаки. Це для гнучких людей, для тих, в кого спинка кругла, все втягуйте всередину. Прям уявляйте, як ваш хребет йде всередину, лопатки всередину. І розтягуйте себе. Ми стоїмо і на руках, і на ногах, добре? Трапеції, тобто верх плечей відведіть сильно від шиї, звільніть її. І, витягуючись вперед, можете потрошку опускатися. Вдих, видих. Виходимо. Так, ну, мабуть, приберемо нашу ковдру. Прошлий раз ми з вами аж стрибали. Сподіваюсь, ви не засмутилися, кому це незвично. Давайте сьогодні зробимо іншим чином. Ми м, пальчиками ніг торкнемося стіни. Ось дивіться, це моя стіна, ось тут вона закінчується, добре? Стіни. Потягнемось вперед. Можна зробити всім. Піднімаємося. Долоні на ширині плеча, як собаці мордою вниз. Підйом. Ось так стою на ногах і на руках, на стопах. Шукаю стіну прямо очима і гляньте, потім зробите. От там, де приблизно мій таз, я хочу поставити одну і іншу ногу на стіну. Не злякалася? Окей, опустилася, якщо боюсь. Стала стійка на руках. Вийшла. Кому легко, знаєте, вам треба трошки ближче шагнути і ще разок зробити, а потім іще і ще один разок. І ви знайдете положення.
І так, на сьогодні задача спробувати не боятися, не падати, все спокійно робіть. Натиснути руками, відчути в них силу. Можливо, ви стоїте дуже далеко, якщо ви аж отак з прогином стоїте і ноги ваші падають, так не робіть, добре? Ну, не гарно для хребців попереку. Ще раз. Я просто не рухаю коврика, щоб було швидше, але сподіваюся, ви з ковриком. Раз. В мене зараз руки не вертикальні, але я так менше боюся, щоб починати. Стала ближче. Ну, скоріш всього, ось десь з третього разу я зможу зробити так, щоб в мене руки, таз були вертикальні. Можна дивитись між долони, можна голову повісити, дивитись на свої ніжки. І виходимо. Це була напівпланка. Завжди після таких поз, навантаження можна прилягти в пасивний варіант героя обличчям вниз. Лоб, лікті опускаю, руки, голова, шия та все розслаблене. Кого голова не дістає, схрещуйте і кладіть на передпліччя. Вдих і видих. І будемо підніматися. Супер. Знову ваджрасана. Ноги разом. Я буду і боком, і обличчям до вас сидіти. Відводьте плечі. Один, два, три, чотири. Перепльот пальців рук позаду. Ось це голівки плечей. По колу відводьте їх назад вниз. Ні, ні. В середнє положення. Відвели плечі, випрямляйте руки. Потягніть під ключицями малі грудні м'язи, так скажімо. Тут. Інший перепльот пальців рук. Знов плечі по колу, щоб голівки плечі ви відвели. Поперек, випрямляйте руки. Вище замок. Вдих. І виходимо. Перепльот пальців рук. Розвертайте, плечі опускайте, руки прямі, мізинці, великі пальці в перепльоті, піднімайте руки нагору. Можливо, в когось буде, в когось буде так, нормально. Тягніться максимально нагору, тягніться максимально нагору, але не таким чином. Нічого не змінюючи в попереку, сідниці прямо на п'ятках. Піднімайте руки, наскільки готові вертикально, голова над грудьми. Кому легко зап'ястки назад, але лікті прямі, поперек зберігайте. Виходимо, відпочивайте. Інший мізинчик. Плечі вниз, руки прямі. Піднімайте руки, думайте про поперек. Я його прямо утримую. Хто гнучкий, той прищепочкою збирає живіт. Передні нижні ребра всередині. Хто не дуже гнучкий, все втягує всередину і думає про це. Плечі вниз, піднімайте прямі руки, наскільки готові, зап'ястки назад, назад. Вибирайте ваше положення на сьогодні. Головне зараз зап'ястки нагору, щоб руки витягували ваш корпус. Я б так сказала, пахви, ну, тобто плечі, да, грудна клітина, розкриваються самі від витягнення нагору.
Виходимо, відпочивайте, вдих, видих. Собака мордою вниз і скручування, і будемо закінчувати. Витягнутись, долоні ширина плечей, піднімайтесь. Призігнуті ноги виштовхнутися, штовхати руками коврик, випрямляйте ноги, потягніться п'ятками назад і вниз. Це повний варіант, да? Якщо п'ятки не стають нагору, головне руки і спина. Якщо ноги не готові випрямити, нехай будуть призігнуті, головне руки і витягнення в спині. Однаково, дві руки, два боки є, виходимо. Пропоную вам присісти боком до стіни. Ви можете рухати ваш коврик, а я сяду на отаку ковдру, на голу підлогу неможливо буде сісти. Сьогодні був лівий бік, чудово. Ноги разом, та ж сама ваджрасана, невеличка відстань. Спробуйте раз, щоб ви могли поставити руки на стіну, сяду ближче. Щоб я могла розвернутися і так, наче відтискаюсь від підлоги тільки на стіну. Таке буде скручування. Два коліна разом, дві п'ятки нагору, ну, косточки пальців ніг великих ви там відчуєте, вони разом отак стопи. Ні, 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 стопи, ось так, про це кажу. Гнучки все в себе. Ті, кому більш складно, також в себе, але позаду. Вдих, маківку нагору, і ви зі мною разом розвертайтесь вліво, ставте долоні на стіну. Нічого не змінюйте. Два коліна разом, дві стопи разом. Не дозволяйте ногам розвалюватися та таз розвертати. Прям правий таз назад рухайте. Вдих, маківку нагору, видих рукою задньою, тисніть в стіну і розвертайте верх спини. Вдих, розворіт. Вдих, маківку нагору маю на увазі, розворіт. Плечі вниз, лікті в дві сторони. Прям розширюйте лікті. Вдих, може ви відвернете голову, але вертикаль зберігайте в шиї, в спині. Якщо голова на заднє вухо завалилася, взагалі не розвертайте голову. Вдих, повільно будемо виходити. Я на всяк випадок зроблю до іншої стіни. Давайте ви перес... отак от розвернетеся, іншим боком сядете. Тепер правий бік. Я перевірю відстань. Годиться. Ноги разом, не назовні п'ятки. Сіла, притиснула. Поперек ні туди, ні сюди. Маківку нагору, ось вона не показувала жодного разу. І потім ви відтискаєтесь від стіни. Поїхали, дивимось на стіну. Вдих, таз, коліна на місці, видих, розвертайтесь. Вдих, маківка нагору, розворіт. Вдих, розвертайтесь. І так, ліве коліно в таз, таз назад. Бока рівні, поперек, маківку нагору і задньою рукою натискаючи, розвертайтесь. Постарайтесь, ви зараз в позі сидіть, дивіться на стіну, лікті в сторони, лопатки вниз опускати. Лікті, наче хтось вам їх розширює. Якщо ви відвертали голову, і зараз це можна зробити. Дихаймо.
Два ока дивляться паралельно підлозі, тобто на заднє вухо не завалюйте голову або взагалі не крутіть цю шию. Вдих, повільно виходимо. Пропоную піднятися. О, я залишусь на цій ковдрі, класно буде. П'ятки до стіни. Стопи можна на ширині тазу, а можна і разом ноги ставити, просто я вас не бачу. Ми з вами всі різні. Розкривайте грудну клітину і давай наші вправи для пресу закінчимо контрдією, розкриттям грудної клітини, не перерозкриттям. У всьому має бути баланс. Знову голова, груди і таз – це вертикаль, а ваші руки з боків. Прошлий раз сказала. В принципі, стіна вам все це допомагає зробити, саме тому ми зробили позу гори спиною до стіни. Тадасана. Вдих, видих, робіть шаг вперед, трошки призгинаючи руки. І сподіваюсь, ви відчуваєте вертикаль і розкриття ось тут. З гарним настроєм, з поглядом тільки вперед, починайте ваш день або продовжуйте його. Всім дякую за практику.